Вітання! Сьогодні в нас дуже цікава тема. Ми зануримось у матеріали про різні дихальні техніки.
Так, е, мова піде про холотропне дихання, ребефінг, пранаяму, ну, все те, що пов'язане зі зміною свідомості через дихання.
Саме так. Джерела, які ми маємо, розглядають історію, теорію, можливі ефекти. Спробуємо, знаєте, якось розкласти по поличках ключові ідеї з цих текстів.
Так, наша задача подивитися, як саме ці джерела пов'язують дихання, наше тіло і свідомість. І як вони описують шляхи до, ну, скажімо так, змінених станів і самопізнання.
Важливо наголосити, ми базуємося виключно на тому, що написано в цих матеріалах.
Абсолютно. Представляємо концепції так, як вони там викладені.
Добре, тоді почнемо. Як ці практики взагалі позиціонуються в джерелах? З чого все почалось? Історія якась є?
Ну, матеріали згадують, що це все не нове. Є давні традиції йога, суфізм, навіть шаманські ритуали.
Де використовували ритм, рух?
Так, так, ритм, іноді, як пишуть, навіть рослини певні, все для досягнення особливих станів свідомості.
Ага.
А вже в двадцятому столітті, коли дослідження Л С Д, ну, скажімо, призупинили, так, обмежили, тоді Станіслав Гроф і Леонард Ор, як зазначено в джерелах, розробили свої методи холотропне дихання та ребефінг.
Обмежили так. Тобто як альтернативу, але без медикаментів.
Власне, як спосіб отримати доступ до схожих глибоких переживань, але тільки через дихання, спираючись частково і на ті давні знання.
Цікаво. А як джерела пояснюють, що саме відбувається з психікою? Якісь моделі там згадуються?
Так, є кілька, наприклад, модель триєдиного мозку. Пам'ятаєте? Рептильний мозок, лімбічна система, неокортекс.
Ну так, інстинкти, емоції, мислення.
Саме. Ідея в тому, що таке інтенсивне дихання, як описують, може ніби активувати глибші шари, емоційні, інстинктивні, ті, що зазвичай під контролем раціо.
Тобто доступ до чогось менш усвідомленого. Про що?
Це про те, як ранній досвід, особливо такий емоційно заряджений, залишає слід, формує переконання, наші тунелі реальності, знаєте, як ми сприймаємо світ.
А, і модель Грофа ще згадується, Б П М, щось таке.
Так, базові перинатальні матриці, Б П М.
Звучить трохи складно.
Ну, якщо просто, то це про те, як сам процес народження від раю в утробі, через стискання боротьбу під час пологів і до виходу першого вдиху, як все це закладає певні патерни.
Патерни чого?
Сприйняття.
Сприйняття життя, так.
Як ми реагуємо на труднощі? Чи відчуваємо себе жертвою чи борцем? Джерела припускають, що цей досвід може бути дуже визначальним. Наші страхи – сценарії життєві.
Вау! Навіть так глибоко? А йогічна перспектива там теж є?
Так, згадують і її. Про тонкі тіла, ефірне, астральне, оті всі шари навколо фізичного, і про чакри, звісно.
Енергетичні центри.
Саме. І тут дихання, пранаяма – це вже спосіб керувати праною, життєвою енергією, яка, як вважається, тече по каналах наді, і від її потоку залежить і здоров'я, і стан свідомості.
Тобто бачимо різні моделі психологічні, йогічні, але скрізь дихання виступає ключовим елементом. Як саме воно змінюється?
Зазвичай ми як дихаємо? Поверхнево, ключицями часто. А тут, як описують, використовується глибоке зв'язне дихання.
Зв'язне – це без пауз?
Так, без пауз між вдихом і видихом. Часто досить інтенсивне, задіюється діафрагма, вся грудна клітка.
А що кажуть про фізіологію? Там же гіпервентиляція виходить.
Так, згадують гіпервентиляцію, зниження С О два в крові, гіпокапнію. Але, що цікаво, джерела наводять аргументи, що при правильному виконанні під наглядом це не шкідливо. Мовляв, організм має компенсаторні механізми і не має даних про негативні наслідки в такому контрольованому сеттингу.
Зрозуміло. І до чого ж все це призводить? Які ефекти описуються в цих матеріалах?
О, там спектр дуже широкий. Від чисто фізичних відчуттів напруження, поколювання, вібрації, тепло, холод, іноді навіть сильні м'язові спазми, тетанія. Її розглядають як вивільнення блоків якихось.
Тілесних блоків.
Так. А ще емоційні вивільнення, сміх, сльози, може бути гнів, все, що було пригнічено.
А спогади?
Так, можуть спливати спогади, дуже яскраві, біографічні, або ж, відповідно до тих Б П М, може бути повторне проживання досвіду народження.
Ого. А щось, е, ну, за межами особистої історії.
Згадують і таке – трансперсональні переживання. Це коли людина відчуває вихід за межі свого звичного «я». Можуть бути архетипічні образи, відчуття єдності з усім.
Тобто досвід може бути дуже різним і глибоким.
Саме так, джерела також підкреслюють роль музики, вона спеціально підібрана і посилює процес. І енергія групи, якщо це групова сесія. Але ключове, і це дуже наголошують, безпека. Потрібен безпечний простір і кваліфікований фахівець поруч, бо переживання бувають дуже інтенсивні.
Отже, якщо підсумувати все, що ми обговорили з цих джерел, виходить, що ці дихальні техніки представляються як такі, знаєте, потенційно потужні інструменти для самодослідження.
Так, наче міст між давніми знаннями про енергію, свідомість і сучасними психологічними моделями.
Все для того, щоб зазирнути глибше всередину себе.
І, можливо, щось трансформувати.
Можливо. І на завершення ці матеріали залишають нас із таким питанням, над яким можна подумати.
Яким саме?
А чи справді, як припускають автори, коріння багатьох наших проблем психологічних, а може фізичних, лежить десь там, у несвідомому, в старих імпринтах, травмах народження, невиражених емоціях?
І чи може свідоме дослідження цього внутрішнього світу, от саме через дихання, як описано, стати шляхом до більшої цілісності?
Так, до глибшого розуміння себе, поза рамками звичного розуму. Це вже, напевно, кожен вирішує для себе, чи резонує йому така ідея. Тема для роздумів.